Я в зелень не поїду.
А, хто сказав?
<laughs> Хто?
Ей, відправляю Толіка в зелень.
В К П.
Біткоін сказав.
Так, що у нас тут, блядь, і так тюрма, і так завалить.
У нас є КВ один, він там хорошо відкидає.
Толік, зелень їдеш?
Квас, ти куди поїдеш?
Куда я поеду? Мне похуй, куда ехать.
У вас квас може є?
Я поняв, ладно, іграйте. Іграйте, що у нас іграйте. Кроме іграйте сюди, ВКшка.
Могу и особо, блядь.
Блядь, ну Толь, ти самий бистріший, їжджай з ним.
А в мене лагає так, що я на місці стою ще.
Я поняв.
Я, а, ні, я серйозно.
Ладно, кроме, іграйте це. Може даже отак сюди, якщо получиться.
Е, направо хтось їде? Направо треба, щоб М шість чи ні?
Да, сюди по-любому треба два М шість ставити. Один сюди, один сюди.
Блядь, направо кажу.
Направо ні, там хай кроме йде.
Бля, та нахер ви нам вообще тут тяжі нужні? Ми з
У них дві
Внешку играют
Маштейном тут
КВшки, ну,
они.
все завалимо.
плюс-мінус.
Щось ніби пропустило.
Они внешку играют.
<laughs> Ні, ніхера, їду в домик.
О, бачиш?
Ні, мені цей бій треба акуратно грати.
М, е, цей Толік, ми тебе фугасами, фугасами підправлять.
Уходьте, крома, кроме оттуда.
Чого виходить?
Ну, бо вас двоє, їх троє.
У мене є от така щось
Ні, там їх.
Е, бунтар, бунтар, пусти їх, хай їде далі.
херня Берік, коротше.
Чи він за домик став?
За домиком.
От ми зіграли боїв двадцять, і один бой в мене оцей лагає, другий бой буде все нормально.
Вони пушать вас, да?
Угу.
Берри пусть отойдет, его еще ёбнет КВ.
Ну, отходьте, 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 один сюди верніться.
КВ ёбнул его, ёбаный в рот.
Йоп твою мать, К В два К Д.
Что он делает? Нахуй так ошибаться жестко, блядь,
Е, я стаю в базу і просто через базу треба їх.
Марштейн, накидуй, накидуй, Марштейн, дамаж!
Так, Толік, я до тебе.
Да-да, теж никайся на базі.
Прикинь, сука, ще й не летить.
Не, ви нічого не робите. Нас тяжі рашать, і СТшка, блядь, кидає.
Хуй есть КВ дает, пидорасы, блядь.
Під КВ не підставляйся.
Три секунди, я попробую забрати цю квешку.
Бля, мене лагає пизда.
Та ти, блядь, попадаєш.
Манштейн, Манштейн назад откатуй.
Та ж стріляй давай.
Блядь, там. Що стріляю? Я стріляю скільки можу.
Тихо, дивіться, по ХП херово, аку- акуратно доігруємо.
Ви ж їх там зажали, блядь, я не можу туди стрельнути.
То ж херово.
І я мінус танк, я реально я не гоню, у мене це бій взагалі не гра.
Так піде там?
Ну все, ну пізно.
Titan, why you? I told you go back.
То, тобі треба було отут стати в кущик, отут, отут стати, і просто стріляти сюди, і все.
Дай Петру по базу.
Ти класно утік, я просто не встигав утік.
Ай, лагає, курва. Не, матер його звідти стріляє. Зі мною.
Алло, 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 не цей, ну не теряйте хп, поживіть потроху, що я кадеш.
Ну,
Зараз ще може когось що доберу. Три секунди.
КВ два КД.
рикошет.
О, бля.
Давай, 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 ще, ще одну, ще одну дасиш, ще одну дасиш.
КВшку, КВшку, КВшку.
А секунд, секунди не хватило.
Ай, мене кагі глюче.
По ХП не дуже погано, але просто що біда, що біткоін нас лишився.
У меня воинов нету, блядь.
Живи, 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 живи. Просто живи, просто живи.
Тихо, тихо, обережно.
Воинов нету, тварь. Что поедет на меня гандон.
Біткоін, дивись, там КВшка, мо- Пасік може теж вийти.
Кто дать ему быстрее.
На КВ-два.
Мене якби не лагало, то друге питання.
Анатолій, я розвернувся на КВ-два, того його добити.
Контроль КВшку.
Привіт.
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 А він ззаді поїхав, ззаді нолік поїхав. Блять.
Трупи всякі стоять, бля.
Да, сука. Понаїхало тут, блядь.
<laughs> Дивись наверху.
Ну, не летит нихуя, да прикол тоже. Сзади. Уёбок ебаный нахуй. Хорош.
Точно ти попав? Втікай, бо він їде за тобою.
Та похуй. Він не забере мене. <clears throat>
Забрать.
Ти не проб'єш, блядь.
Фугасом хіба що.
Что? Вот он аккуратно. Едет.
А, сука, мене цей ультра, е, ультрасванк вчора убив, підарас.
Время есть, похуй, развлекай его.
Да, я ще встигну перекадешитись.
Е, привіт, Руслан.
Смотри,
Ти ж пайку тримаєш від нього.
А фугас не тримаю ніхуя.
Ти от башки виходь і тримаєш акурат.
нет, нет.
Просто не роби перший вистріл.
А,
Поняв, блядь.
Ну, все, тепер кого, кого
Поняв?
Поняв.
киде швидше, той виграв.
ЦКД быстрее, да?
Да.
Ти поспішив з вистрілом.
Але він встигає од'їхати.
Не встигає він.
Не, не, не успеет он отъехать. Забей только, наверх. Хорош.
<laughs>
Нормально, всю команду переебашил.
Жорстка зустріч.
Ну ти бачиш, він в лоб тебе фугасом, друже, пробиває, а ти?
Шесть фрагов.
Він мене фугасом не пробив. Він ББшкою, він лох.
Ні, він.
Як він зарядив би фугасом, він виграв би.
Да.
Та він башку би фугасом тебе не забрав.
Ну, бо я його бачив тільки маску чуть-чуть, поняв? А він бачив мене повністю. <clears throat>
Ні, він тобі в башку стріляв.
Да, Барри вообще пиздец, молодец.